Привіт! Раніше, щоб зняти відео, куди дивитися? Туди, до аватарських часів. Треба було одягнути якісь сережки, зробити обличчя, перетворитися із сонної людини на блогера. А зараз аватар увімкнув, і все. Здрасте. Раньше, чтобы снять видео, а куда смотреть? Туда. До аватарских времен надо было одеть какие-то сережки, сделать лицо, превратиться из сонного человека в блогера. Кто помнит эти времена? А сейчас аватар включил, и все. Это я раньше так думала. И на днях решила я присоединиться к ИИ дублированию. Мне понравился дубляж на английский язык. Ну, таке кумедне, воно таке дотепне. Плюс е, штучний інтелект пише сценарій. Такий веселий, гарнесенький сценарій, але є купа підводних каменів. І, до речі, справа не в віці. Якби мені було зараз тридцять, я би теж робила такий мейк, тільки менше <laughs> замазувала б зморшки. А коли тобі <laughs> скоро п'ятдесят, ти відео вже знімаєш не для публіки, а для себе. Потім подивилася така на себе через пару років. О, мені там був полтос. Молодесенька. Потім ми, дівчатка-блогери, робили обличчя, надівали блогерські <laughs> фотогенічні речі і йшли знімати відео про пуансетію. І це все для чого, друзі? Для того, щоб показати, наприклад, майстер-клас з виготовлення ось таких рамок. І ти думаєш, здублюю. Штучний інтелект мені допоможе, для чого це все марнування часу? Можна чудово провести цей день або дві години інакше. Включаєш і там реклама з кожної праски «Штучний інтелект, зроби». Позавчора я навіть вирішила здублювати один фільм і спеціально зняла ролик про... Мені треба було для Штолена зробити цукати. Я поставила камеру, зробила цукати і потім захотіла здублювати цей маленький ролик, повчитися з штучним інтелектом, як це буде виглядати. Е, ну, вийшло так, що здублювався зовсім інший фільм. О, на мене все сипеться. Для мене це виявилося скучно. І я, наприклад, мені сподобалося дублювати вже готовий фільм, отак як я знялася своїм голосом, зі своїм тембром, зі своїми ужимками, гумором. Це класно здублювалося, я вам зараз покажу. Так, камера вмикайся. Любі друзі, доброго дня! Я сьогодні хочу навчитися робити, як це називається, дубляж маленького відео на іншу мову. Я виберу англійську і зроблю маленьке відео Щоб таке зробити? Як я роблю оранжад? Оранжад – це цукати для, для виготовлення штолена. Я зараз хочу разом з вами е, зробити цукати і е, дубляж цього відео. Для чого я свій face включила в це відео? Для того, щоб воно зробило, як це називається, lip sync, артикуляція, синхронізація. Побачимо, що з цього вийде. Okay, camera, turn on. Dear friends, good day. Today I want to learn how to do a, what's it called? Dubbing a short video into another language. I will choose English and make a short video. How can I do something like this? How I make orangeade. Orangeade is candied fruit for making stolen. I want to do it with you now. Make candied fruit and dub this video. Why did I put my face in this video? To create, what's it called? Uh, lip sync, articulation, synchronization. Let's see how it turns out. Привіт, друзі! Сьогодні я хочу з вами поділитися my recipe for making a poinsettia flower. It's a Christmas star that I make very quickly from nylon. For me, these are former curtains. Це коштує тисячу двісті балів, ні, гривень, тридцять доларів на місяць. Але це не означає, що це буде цілий місяць. Я трошки розчарувалася у створенні відео зі штучним інтелектом. Фотографії класно виходять. Ось, наприклад, ці піони створив штучний інтелект, а я їх лише виконала в олії. Але якщо працювати тільки зі штучним інтелектом, тоді не треба взагалі, як то кажуть, від себе нічого вимагати. Не треба щось пам'ятати, щось вміти, хотіти. Ти береш час, багато часу, лежиш в халаті, тикаєш пальцями і на екрані вуаля, you're speaking English. Я думала так раніше теж. Мені цей досвід не сподобався. Не те, щоб він мені не підійшов. Підійшов, але не сподобався. Ні, друзі, нас-, насправді цей досвід мені підійшов, він цікавий, кумедний, трошки коштує, дуже багато часу займає, тому що це не дві хвилинки, як в рекламі, і навіть не дві годинки, в мене на це пішов цілий день. А, та, позувати на три камери – це ще та морока. Плюс я музичку створила, але якщо е, не, не стро-, не створювати справжнє відео, тоді не треба фарбувати нігті, не треба малювати губки, <laughs> не треба очка робити. І ти сидиш собі така красунечка в халаті, в окулярах. Я відео створюю для себе. Коли я дивлюся, яка я була в сорок п'ять, а за пару років я буду це відео дивитися і казати: блін, малолетка, палтус. Е, Мені подобається створювати справжній human е, контент. І, напевно, ніякий штучний інтелект мене не переконає, що треба відмовитися від, а, як моя мама казала, обезьянічать. Ось. Від того, щоб показувати свої відео, свої майстер-класи. У мене тут готується ще е, фарбування ось, ось такої от речі. <laughs> А для цього треба обличчя, для цього треба голос. І, за перепрошенням, штучний інтелект нам в цьому не допоможе, друзі. Тож, будемо реалістами. Штучний інтелект для певних потреб, він створює чудові фотографії, е, класні е, такі монтажі, він тексти чудові складає, він, він так жартує, які воно кумедні сценарії пише. Капець. Але люди люблять дивитися на людей. Тож, для кого я буду фарбувати губи, як не для вас і для себе, моїх глядачів? До зустрічі! Все буде добре. Peace. Ну, все, це було таке маленьке розважальне відео. Дякую вам за перегляд. Па-па!